Всім привіт! На каналі Артем кобра 2015, і сьогодні у нас ще одна розпаковка ось таких ігор, так сказати, на столі, чи не на столі, ну таких, що багато хто грає у всяких там закладах, наприклад. А в мене отакі маленька версія буде. Тут типа можна і всяко робити. Тут це, коротше, 6 в одному. Тут є бильярд, боулінг, хокей, баскетбол, ще футбол, походу. Чи аерохокей, не знаю. І ще той, як його. Коротше, що клюшкою треба ударити, правда, по м'ячику. Не пам'ятаю, як воно називається. Так, відкривається, ось то на скотчі запаковано. В кадрі видно. Цю лампу виключити, вона якось мішає чесно. От тако тут запаковано скотчем. І з другої сторони також. Тут откривається ось такою штукою. Добре запаковано. О, єс. Боже. Так, його навіть можна витягнути. О! Гарно, що все такі запчасті. Ох, йо! Бідний кіт якийсь там. Там, походу, то, напевно, якогось квадробера купили. <laughs> Ну, а не кота. Як його відкрити, боже? Yes, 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 yes. О. Пам. Це що таке? Ось такий щиток баскетбольний. Це що? Кеглі. Баскетбольний м'ячик. Оці штуки. Оці штуки, типа, щоб грати, ну ви поняли. І ще якась штука, що це таке? Шайба? Да, це шайба. Так. О, клюшка. Пау! Дві клюшки. Так, що це таке? Що це? А, це видно до цієї штуки.
Це ось таке. Це, мабуть, запускати щось. Це, мабуть, це видно, що запускати. О, це для баскетболу. А, це, мабуть, для кеглі. Оця штука. А це баскетбол запускати. Так, це що таке? О, це для отого. Що білого м'ячика треба в лунку запускати. Дальше, мені кажеться, ви могли б поняти, що стільки розпаковок за один день, мене день народження. Так що для мене найкращий буде ваш подарунок на день народження, якщо ви мені наберете 1000 підписників.
Happy birthday to you.
Так, далі у нас йдуть такі шарики для гольфа. О! Я вспомнив, як це називається. Це гольф називається. А оце для не боулінга, а цей. Як то його? Короче, чорт з ним. Це що? Це, напевно, от чого? Це от чого? Короче, вроде тут деталі, тут інструкції не положили до походу. Може, і положили. А, воно баскетбольне кольцо ж. Мяу. Оце вже, походу, був настоящий кіт. Бо тако всі коти м'явкають, а не от таку. Так. Далі отакі йде цей пакетики, оце все чудо. Тут ідуть такі поле. Soccer — це футбол. Google, как переводится soccer? Я не знаю. Наверное, футбол переводится як.
Хокей.
Soccer то футбол. Геній.
М-м.
То, тільки
Футбол то запозичене слово, дурило.
це той футбол, тільки на якому отой американський футбол, де там один на одного бросаються.
А, отой.
Баскетбол. Ну, баскетбол то і є баскетбол. О, кеглі, кеглі, кеглі ганяємо. Це той боулінг, во. О, той. Real Action Play Set. Complete new come into the market. Гольф. Якийсь гольф, короче. О, ice hockey. Якийсь ice hockey. Мене переводчик не куди йшов. Вже і той переводчик вирубався. Такий, це для бильярда.
Барабанщик. Бий, бий, барабан печалі, і серце моє покричало. Так, оце трикутник для того. Не для боулінгу, я тут вже забувся. О, наклейки. Наклейки. І трикутник для того. Боже, як його. Кажуть, того. Ой. Так, ще отакі штуки, в яких має лежати. Сюди, напевно, можуть і м'ячики попадати. Ну, ножки для боулінгу. Коротше, для цього стола. Давайте я зараз щось, припустимо, попробую забити. О, тут, до речі, якийсь футбол, походу. Включений зараз. Ну, не включений. О, воно, його можна виняти для більярда. До речі, на більярда отдельно його полотна немає. Воно для більярда. Коротше, можете побачити в шортах різні варіанти. До побачення. Ви були на каналі Артем Кобра 2015. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. До побачення.